Із другої спроби парламент таки звільнив віце-прем'єра Вощевського, призначеного за квотою Радикальної партії. А от відправити у відставку міністра охорони здоров'я, який сам написав заяву, нардепам не вдалося. Парламентський день відстежує кореспондент «Событий» Едуард Ганишевський. Едуарде, на які рішення сьогодні спромоглися народні обранці?
Найважливішими сьогоднішніми рішеннями це стало ухвалення пакету законів про реструктуризацію боргів. Народні обранці на розгляд цього питання витратили практично усе ранкове засідання. Варто зазначити, що депутати не сварилися, однак дуже жваво дискутували. Отже, ухвалення цих законів дозволить юридично закріпити списання для України майже 4 мільярдів доларів зовнішнього боргу перед приватними кредиторами та, як кажуть урядовці, уникнути дефолту. Паралельно з цим в Україні вводиться новий фінансовий інструмент, який називається деривативи. Він повинен гарантувати виконання сторонами своїх зобов'язань.
Ми взагалі нічого не платимо до 2021 року. Ми платимо за цим інструментом у таких випадках. Перше, якщо приріст реального ВВП від 3 до 4%, ми платимо 15% від приросту понад 3%. Якщо приріст реального ВВП більше 4%, ми платимо 40% від приросту понад 4%. Термін дії цього інструменту 20 років.
Іншими словами, є ризик того, що в майбутньому Україні доведеться віддавати кредиторам набагато більше грошей, аніж кредитори списали нам зараз. Про це неодноразово наголошували деякі народні обранці під час засідання.
Залежно від темпів зростання, сума зростає дуже критичними темпами. Я не хочу озвучити цифри. Єдине можу вам сказати, що в деяких варіантах річна сума виплат перевищує загальну суму списання.
Це крах просто буде в найближчий час. Нас загнали в пат. Нам сказали з одного боку, от така реструктуризація, а з другого боку у нас дефолт. І тому сьогодні нам потрібно серйозно думати і ставити певні запобіжники.
Очевидно, що в уряді готувалися до такої реакції сесійної зали, відтак озвучили розрахунки. Отже, якщо протягом 25 років ріст внутрішнього валового продукту в Україні триматиметься на рівні 4%, то сума виплат складе понад 8 мільярдів доларів. Так, це багато, кажуть урядовці, однак наголошують, паралельно з цим значно зросте економіка.
Їх можна і
Це означає те, що валовий внутрішній продукт України буде рівний Швейцарії і трошечки менший, ніж Саудівська Аравія. Це і Об'єднані Емірати. Друге, це означає те, що заробітня платня в Україні, увага, середня заробітня платня в Україні буде складати 1960 доларів на одного громадянина країни.
Незважаючи на критику, пакет законів прийняли конституційною більшістю. За кожен документ проголосувало більше 300 депутатів. Також суцільну підтримку аж в 340 голосів отримав урядовий закон про підвищення соціальних стандартів. Він передбачає підвищення мінімальних зарплат і пенсій в середньому на 13%. Відтак уже з 1 вересня мінімальна зарплата в Україні становитиме 1378 гривень, а пенсія – 1074 гривні. Варто відзначити, що серед депутатів також лунали ініціативи про значно більше підвищення.
Мы предлагаем повысить их на 74%. Повысить минимальные пенсии, минимальные заработные платы, пособия. Потому что повышение сегодня на несколько десятков гривен социальных стандартов того, что предлагает сегодня правительство, ситуацию в стране не изменит.
Не на десятки все-таки гривень йде підвищення. Все-таки заробітна плата працівників бюджетної сфери, а це біля 3 мільйонів українців, вчителі, лікарі, працівники культури, соціальної сфери, для них умови оплати праці і заробітна плата в цілому збільшиться від 200 до 600 гривень.
Наприкінці ранкового засідання народні обранці врешті-решт звільнили з посади віце-прем'єра Валерія Вощевського. А от на звільнення міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі не вистачило голосів. Анно.
Дякую. Едуард Ганишевський з парламенту. Депутати звільнили віце-прем'єра Вощевського, схвалили рішення Кабміну про реструктуризацію зовнішнього боргу і про підвищення зарплати пенсії вже з 1 вересня.